Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Знову майорять прапори англійської прем'єр-ліги, адже вона, тобто А П Л, стартувала. Вчора поєдинком Лідса та Евертона було закрито перший тур, а сьогодні цей перший тур ми повністю і оглянемо. Він тривав цілих чотири дні. Як завжди, перед початком сезону багато інтриг і в плані боротьби за чемпіонство, і в плані боротьби за виживання, і за всіма цими інтригами ми будемо слідкувати з першого і аж по заключний тур. Тож, якщо ще по якійсь причині не підписані, обов'язково підписуйтесь. Новий чемпіонат розпочинав чемпіон попереднього сезону – Ліверпуль, котрий вдома грав проти Борнмута. У Ліверпуля багато змін в атаці, а от в Борнмута є зміни в обороні, оскільки кілька захисників команду залишили, зокрема Ілля Забарний перебрався до Парі Сен-Жермен. Як наслідок, в минулому сезоні Борнмут в жодному з матчів не пропускав по чотири голи, а от в першому ж матчі нового сезону пропускає чотири, адже Ліверпуль святкує перемогу чотири два. Перший гол мерсисайців в цьому чемпіонаті на рахунку новачка Уго Екітіке на тридцять сьомій хвилині підхопив м'яч далеченько від штрафної, таки продерся до карного майданчика та потужно пробив один нуль. Він же ж, тобто Екітіке, на сорок дев'ятій відпасовує на Коді Гакпо, нідерландець спокійно проходить по лінії штрафної та потужно пробиває в нижній кут. Ліверпуль комфортно лідирував два нуль. Але потім дві контратаки від Борнмута і два голи від Антуана Семеньо. В одному епізоді він замкнув прострільну передачу від партнера, в іншому сам зі своєї половини поля протягнув, нікому не віддав м'яча і потужно пробив. Рахунок зрівнявся два два. Звичайно ж, чемпіони не хотіли розпочинати новий сезон з втрати очок. Як наслідок, Арне Слот почав робити заміни і, зокрема, випустив італійця Федеріко К'єзу, котрий майже рік уже виступає за Ліверпуль, але от в А П Л поки що він не забивав. І нарешті таки забив. На вісімдесят восьмій хвилині майже навала від Ліверпуля і м'яч з льоту ловить саме італієць три два. Більше того, в компенсований час на дев'яносто четвертій гол зверху поклав кращий бомбардир минулого сезону Мохамед Салах. Дальній пас на нього пішов, він увірвався в штрафну Борнмута, і хоча перед ним було аж три супротивника, потужно він пробиває з правої та ставить крапку. чотири два за Ліверпулем. Головна ж вивіска першого туру – це поєдинок Манчестер Юнайтед Арсенал. Обидві команди серйозні гроші в міжсезоння витратили на придбання нових футболістів, особливо футболістів в атаку. В цьому плані постарався Манчестер, який більше двохсот мільйонів євро заплатив за трійцю Бріан Бемо, Бенджамін Шешко та Матеус Куні. Всі троє зіграли проти Арсенала, але ніхто так і не забив. Не забив і зірковий новачок Арсеналу швед Віктор Дьокереш. Ну а результат матчу вирішило те, що приносило успіх канонірам весь попередній сезон, а саме стандарти, а саме кутові. На тринадцятій хвилині у Арсенала кутовий, подача у воротарську, нібито був напад на голкіпера Манчестера, але арбітр сказав, все нормально. В підсумку на дальній стійці замикає Рікардо Калафіорі, і це нуль один. Як не сперечалися гравці Манчестера, гол було зараховано.
Ще в першому таймі у манкуніанців був шанс відігратися. Він у Патріка Доргу, котрий з лівого флангу увірвався в штрафну супротивника, з лівої потужно пробивав дальній кут, але Арсенал врятувала стійка. Старалися і Мбемо, і Кунья, але в цих стараннях більше було якогось бажання, ніж холоднокровності. І насправді Арсеналу доволі таки комфортно вдалося дотримати ось цей переможний результат аж до фінального свистка. Каноніри стартують з перемоги один нуль. Ну а Манчестер Юнайтед, який весь минулий сезон був в нижній частині турнірної таблиці, і новий сезон також розпочинає з поразки. Хоча, якщо ось ця трійка новачків роззабивається, я думаю, всім буде не солодко. Питання в тому, чи роззабивається. Манчестер Сіті, який весь минулий сезон в плані трофеїв провалив, новий сезон розпочинає виїзним поєдинком проти Вулверхемптона. Звичайно ж, в перших матчах ніхто не вимагає якогось топового рівня, але от в складі Сіті є Ерлінг Холланд, який в серпневих матчах демонструє просто неймовірний футбол, завжди забиває в перших турах і іноді навіть робить дублі. Те саме він зробив і в матчі проти Вулверхемптона. Перші півгодини були доволі таки нудноватими, команди навіть ніяк не могли влучити в ствір, а потім за три хвилини Сіті забивають два голи. І саме Ерлінг Холланд на тридцять четвертій відкриває рахунок, в один дотик замкнувши прострільну передачу від партнера. А за три хвилини по тому літній новачок Сіті Тіджані Рейндерс з лівої потужно пробиває в дальній кут, і це вже два нуль після першого тайму за манчестерцями. Ну а на шістдесят першій Холланд таки робить дубль. Тіджані Рейндерс відпасовує на набігаючого норвежця, котрий в один дотик з лівої кладе в дальній кут нуль три. Крапка ж була поставлена на вісімдесят першій. Ще один літній новачок Раян Шеркі, котрий з'явився по ходу другого тайму, потужно пробиває з лінії штрафної. Тож команда Пепа Гвардіоли розпочинає з дуже переконливої перемоги чотири нуль. І після першого туру, до речі, очолює турнірну таблицю. Першим лондонським дербі нового сезону стало протистояння Челсі та Крістал Пелес. У господарів багато дебютів, в тому числі і бразильських, але при цьому абсолютно без голів. Дійсно, нульовою нічиєю завершився даний матч. Хоча один гол все ж таки був. На тринадцятій хвилині його святкували прихильники Пелес, оскільки прямим ударом зі штрафного забиває Еберечі Езе, але втручається ВАР. Арбітр на відеоповторі помічає, що гравець Пелес в стінці відштовхував супротивника, і саме в цю шпарину потім пролетів м'яч та опинився в воротах, тому гол скасували. Це був найвидовищніший епізод доволі таки невиразного матчу. Можливо, на грі Челсі позначилось те, що, нагадаю, ще в липні місяці вони виборювали звання клубного чемпіона світу. Як наслідок, підготовка до нового сезону в А П Л була трішки змазана. нуль нуль в першому турі також зіграли Астон Вілла та Ньюкасл. Розчарувала Вілла, котра, зокрема, в першому таймі взагалі не пробивала по воротам. А коли вона на шістдесят шостій ще залишилася у меншості, пряму червону картку отримав захисник Езрі Конса, було зрозуміло, що нічия для них позитивний результат. У Ньюкасла були шанси вирвати перемогу, але по одному балу для обох колективів.
Також в нічию, хоч і дещо іншу, завершилось протистояння між Брайтоном та Фулемом. У першому таймі доволі таки невиразний футбол, моментів небагато, тому нуль нуль. Але на п'ятдесят п'ятій у господарів пенальті, яке чітко реалізовує Мет О'Райлі. Даний переможний для господарів результат тримався аж до дев'яносто сьомої хвилини. Ну а на цій хвилині у Фулема кутовий, подача на дальню стійку, і там бразилець Родріго Муніс розібрався ліпше за всіх інших та зрівняв рахунок один один. Тож Брайтон втратив два бали. Брайтон, до речі, втратив не лише два бали, а й одного своїх вболівальників, оскільки під час матчу на трибунах одному з глядачів стало зле. І хоча лікарі надавали йому допомогу, на жаль, він не вижив. Ось так, можна навіть сказати, трагічно розпочався сезон для Брайтона. А от для Ноттінгем Форест сезон розпочинається дуже вдало, адже вони стартують з домашньої перемоги три один над Брентфордом, вирішивши всі питання ще до перерви, оскільки перший тайм лісники виграли три нуль. Дублем відзначився Кріс Вуд одного разу після кутового, в іншому випадку реалізував вихід віч-на-віч з голкіпером. Ну і ще один гол на рахунку літнього новачка, швейцарця Дана Ндоє. Забив він дуже красиво, в падінні головою, так би мовити, ударом рибкою. Максимум, на що спромігся Брентфорд, це відіграти в другому таймі один гол, реалізувавши пенальті. Зважаючи на те, що Брентфорд залишив тренер, нагадаю, Томас Франк перебрався до Тоттенгема, кілька гравців залишили команду, зокрема Бріан Бемо пішов до Манчестер Юнайтед, можливо, в цьому сезоні Брентфорд навіть буде вести боротьбу за виживання. Ну і також цю саму боротьбу за виживання будуть вести команди, котрі піднялися до А П Л, а саме Бернлі, Сандерленд та Лідс. По-різному вони розпочали для себе новий сезон. Найуспішніше стартував Сандерленд, котрий вдома грав проти Вестхема. До речі, в основному складі Сандерленда не було жодного англійця, але при цьому саме по-британськи вони все і вирішили. В першому таймі рівний футбол, нуль нуль, але от в другому розпочалося. шістдесят перша хвилина, з лівого флангу йде навісна подача, і іспанський нападник Ільєдер Маєнда класно діє на другому поверсі. сімдесят третя хвилина, уже подача з правого флангу, і північно-ірландський захисник Дентель Белард класно діє на другому поверсі, це два нуль. В даному епізоді голкіпер Вестхема стрибав, але не дострибнув. Ну а крапка була поставлена на дев'яносто другій після кутового, точніше кутового від Вестхема. Відразу пішла контратака Сандерленда, в підсумку м'яч опинився у французького нападника Вілсона Ілсідора, котрий закрутив за меж штрафної в дальній кут. Тут, до речі, голкіпер Вестхема також стрибав, але не дострибнув. Сандерленд стартує з перемоги три нуль, з трьох набраних балів і з хорошої різниці забитих та пропущених. А от Бернлі розпочали з діаметрально протилежного рахунку, а саме програли нуль три на виїзді Тоттенгему. Героєм за шпор стає бразилець Рішарлісон, котрий відзначився дублем. Хоча загалом Бернлі, команда Скотта Паркера, показала непоганий футбол, мала нагоди, але майстерності не вистачило для реалізації цих самих нагод. А от новій команді Томаса Франка Тоттенгему майстерності вистачило, і вони розпочали з дуже приємного результату, особливо приємного після дуже прикрої поразки в Суперкубку УЄФА.
Ще один новачок Лідс вчора закривав перший тур домашнім поєдинком проти Евертона, проти команди Віталія Миколенка. Щоправда, самого українського захисника навіть не було в заявці на поєдинок, оскільки в одному з контрольних матчів отримав травму, ще й досі не відновився. Не знаю, можливо, по цій причині, можливо, по якійсь іншій, але в першому таймі у Евертона взагалі не було ударів. Лідс же на правах господаря переважав, хоча сто відсоткових нагод так і не мав. По ходу другого тайму в складі Евертона навіть на полі з'явився Джек Гріліш, звичайно ж для того, щоб додати трішки конструктивізму попереду. І долю ось таких рівних британських матчів частенько вирішують стандарти. Так трапилось і в цьому матчі. вісімдесят друга хвилина поєдинку, рахунок нуль нуль, у Лідса дальній удар. Але капітан Евертона Джеймс Тарковський на лінії своєї воротарської зупиняє м'яч та переводить шкіряного на кутовий. І, схоже, пишається своїми діями. Але арбітр призначає пенальті, оскільки Тарковський зіграв хоч і притиснутою, але все ж таки рукою. Дещо суперечливе пенальті, але арбітр його призначає і реалізовує цей одинадцятиметровий новачок Лідса Лукас Нмеча. Тож команда українця Миколенка стартує з поразки нуль один, а от новачок Лідс стартує з трьох набраних балів. Звичайно ж, турнірна таблиця після першого туру має виключно формальний вигляд, але ми на неї поглянемо. Тож сім команд виграли в першому турі, тобто стартували з трьох балів. Це Манчестер Сіті, Сандерленд, Тоттенгем, Ліверпуль, Ноттінгем Форест, Арсенал та Лідс. В першому турі було зафіксовано три нічиї, тобто шість команд стартували з одного набраного балу: Фулем, Челсі, Крістал Пелес, Брайтон, Ньюкасл та Астон Вілла. Ну і відповідно сім команд програли, тобто розпочали з нуля. Це Евертон, куди ж без Манчестер Юнайтед в нижній частині турнірної таблиці, а також Борнмут, Брентфорд, Вестхем, Бернлі та Вулверхемптон. У вовків найгірша ситуація – нуль балів і різниця м'ячів мінус чотири. Відразу чотирьом футболістам в першому турі вдалося забити аж по два голи, тобто відзначитися дублями і, відповідно, очолити список бомбардирів. Це Кріс Вуд з Ноттінгем Форест, Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті, Рішарлісон з Тоттенгема та Антуан Семеньо з Борнмута. Позаду лише перший тур, попереду цілих тридцять сім. Обов'язково будемо слідкувати за розвитком подій в А П Л сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Тож обов'язково залишайтесь на каналі. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.